Перед початком даного відео хотів би сказати, що у нас вже колись була дуель з геймером, її ви можете подивитися по силочці під відео, або в закріпленому коменті, або в кінці по кінцевій заставці.
Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні в нас пройде дуель з GAMER TV на кольтах. У нас буде не на кольтах, у нас буде три раунди. Перший це Кольт, другий це Пайпер і третій це Нані. Чуть-чуть нестандартна дуель, але в принципі я не проти. Беремо, в принципі, снаряди, за пасівки ми не домовлялись, тому я беру дальність, перезарядку, ну і все далі класично. Далі покажу мій тег, хто хоче, в принципі, подуелитися, можете кидати. Ну а я погнав в каточку, ще вам покажу тільки мій клан. Мій клан зараз 25 учасників, поки є місця, можете заходити. Вхід від... Так. Вхід. Так, нехай буде ще поки 22 тисячі кубків, потім поставлю 23 тисячі кубків. Народ, буквально півхвилини часу заберу вашого. Коротше, я зараз дуелюся з геймером, як ви вже могли зрозуміти. В нього на каналі 533 підписчика, це його новий канал. В нього є тут буквально три ось таких відео, можна подивитися. Тут він апа 2.25 і третій міфік в соло лізі. Силочка на його канал буде під відео та на відео від його лиця з нашою дуелькою. Перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно і ти завжди зможеш передумати.
Вибачаюся перед всіма і кожним через звуки, які будуть під час записі, кроме мого голосу.
Зараз спробую вернути дуель на канал, оскільки таких відосиків давно не було. Дане відео запропонував Нікіта. Так, я трохи розігрався, я там зіграв пару каточок. Я не можу, я банально не можу. Я починаю автоатачити і я його забираю. Добре. Я, кстати, не питався, чи ми по кілах, чи по зірках. Неважно. Уху-ху-ху. Я дивився, що він трохи автоатачить, бо вроді би. І ще в нього швидкість. На відміну від мене, в мене дальність. Я люто пройшовся. Є. Ха, друга перемога. Ну, приємно перемагати челіка, в якого там 44 тисячі кубків, щось таке. Так, добре. Ну, я не знаю. Типа, я вроді слабо маншу, але маншу. Є. <laughs> Ну, приємно, але на Пайпер я вряд ли переможу, тому що на Пайпер я дуже слабенький. Я пробував пару каток в ШД, але в мене абсолютно нічого не вийшло. Так, манс, манс. <laughs> Йой! <laughs> Ні! Добре. Так, ну тут я не знаю, чи по зірках треба було спитатися, скоріше всього, що по зірках, а не по кілах. Хоча, так, добре, добре і добиваючий. Ні, ні, я доб'ю. Об'єктивно, я доб'ю. Ух, який підставився. Так, 1500, 480, 30 секунд. Це, по ідеї, ну, якщо постаратися, то буде 2 кіла. Я боюся, що це буде один кіл. Ні.
Якщо я зараз його переможу, я переможу і по кілах, і по зірках. Ні, по кілах. По кілах перемагаю я, але недовго, недовго. Так, зараз нічия, але по зірках. Я не знаю, по чому ми граємо. Це люто, тупо, що я не спитався, не знаю, як так міг ступити. Я не попадаю банально. Ах, так. То що в нас? Ну, по кілах у нас нічия, але я не спитався. Треба зараз запитати. Так, погнали, другий все-таки по кілах. Другий раунд у нас буде Пайпер. Sorry за звуки, які ви по-любому чуєте, але я записую під час записі, тому sorry. А я не знаю, як зайде в мене Пайпер. Пайпер, ось Пайпер, у мене 500 кубків, я на ній слабо граю. Карта вроді без кущів, а чекай, так. Добре, хай буде отак, отак, отак. Напевно, Ні, тут напевно. Ладно, хай буде. Погнали. Почався у нас другий раунд. Не знаю, може буде таке, що переможу раз я, раз він, і тоді вийде, що придеться робити четвертий бонусний раунд. Ну, спочатку я люто тащив на кольтах, мені здається, але потім він розігрався і все. Є. Так, далі. Не знаю, на що мені зірка, я просто хочеться забрати і все. Кстати, дуже красивий скін, не знаю, чи за геми, чи за реальну валюту. Ну, скін прям прекрасний, як на мене. Він непогано мансить, але я вроді попадаю. Головне за ним не йти, бо це буде велика проблема, якщо. Та ну, є. Він може спокійно зараз <clears throat> попасти і зрівняти шанси. Ой, sorry за звуки, по-любому чуєте, але ми записуємо іменно зараз, щоб виставити відосик приблизно в один час. Треба гаджет прожати. Якщо він прожме гаджет. Уху-ху, це було недобре. Так, 1700, а він відхилився. Це недобре. Є тичка. Тичка, хітпойнт. Йой, почти. Майже, майже. Ух-ух-ух-ух, не встиг. І набив ульт. Ну зараз я його по-любому не заберу, він же ульт набив. Хоча я вроді тичку дав. Я не замітив, так, тичку я дав, але сильно мені та тичка не допомогла. А якби я тоді встиг ультанути, хоча він, по ідеї, догнав, не знаю, коротше. Зараз пробуємо на гаджеті, може, а хоча ульт. Треба просто пробувати виносити. Я не знаю, чого я так жму ульт, треба зразу ультувати після першої тички. Не, я тут не витащу ніяк. Я не можу. Нереально мені важко на Пайпер. Хіба з гаджетом пробувати виїхати, але то таке. Знову ж таки, то таке. Він полетів, я вирішив змінити позицію, чи я якось так.
Ні, ну тут банальний провал. Тут банальний провал. Ну добре. Є ще, в принципі, на Нані. На Нані я скажу, на останніх раундах я непогано вроді відіграв. Кажу, в останніх раундах. Взагалі Нані мені останнім часом дуже подобається, він крутий бравлер. І сильно недооцінений. Так, пасівку беремо цю. Ну так, в принципі, цю. Хоча з ульти можна виносити. Ні, ні, ні. Лишаємо цю. Далі беремо це, беремо це. А що у нас це? Ні, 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 ні. Беремо ось це, все. Фух, третій раунд. Третій раунд. Зараз, якщо я переможу, то прийдеться робити бонусний. Не хочу потім переозвучувати. Народ, дані відео даються важко, оскільки це займає багато часу, тому, будь ласка, підтримайте лайком, підпишіться на канал. Вам не важко, мені приємно. Я не попав. О, зараз попаду. Добре. Перша тичка за мною. І непогано мансить. Я все, я поняв, треба більше. Так, добре. Тут, напевно, хто є перший ульт в того. Ну, коротше, він мене полегенько вивчив, в якій сторону я піду, і, в принципі, все. Нічого дивного. Я постійно маншу в одну сторону, мені важко змінити. Типа, я граю довгий час, як, в принципі, всі. І мені змінити, типа, так я маншу, як звичайно, типа, як я маншу, так я маншу. <clears throat> Якщо він зараз прожме ульт, я теж прожму ульт, і я виживу за рахунок щита. Ну, хотіло бися на нього полетіти. А в мене ж перезарядка, в мене ж перезарядка. Він, певно, не чекає такого. Я ж гаджет прожав! Йой, я ж гаджет вроді прожимав. Так, тепер треба швидко другу ульту набити. Я не достаю. Я знову не достав. Добре, зараз будемо давати тичку сюди, потім сюди і сюди. І зараз добиваю ще має бути. Зараз ще раз в центр. Важко, дуже важко. Хоча в катці я, типа в реальній катці в ШД я непогано вроді попадав. Добре, втікаємо, ультуємо. Тепаємось. І тепер. Та, добре. Я то і в перший раз хотів зробити, але не вийшло, не вийшло. Він по-любому має не той гаджет. Я в тому. Хоча. Ну ні, ну він мене не заб'є. Хоча. <laughs> Тут спорний момент, але я проіграв. Спорний момент, але я проіграв нашу дуельку, на превеликий жаль. Не знаю. Не знаю. На превеликий жаль, я проіграв.
Ну, погано. Ні, я чесно думав, що я за Нані краще відіграю. Нічия. Що? Чекайте, що? Яка нічия? Чекайте, зараз я подивлюсь повтор.
2,000 years later.
Ну, коротше, так, я чекнув повтор, там все-таки він переміг, він там щось трошечки не дорахувався. Ну, коротше, проіграв я всі дуельки, а іменно з таким рахунком зараз ви бачите на екранах. І не сильно обідно за Пайпер, не сильно обідно на культах, я думав, я на культах проіграю, але нічия. Але сильно обідно за Нані. Я реально думав витащу. Скоріше за все, якби я тоді нормально прожав гаджет, так як я хотів. Ось в цей момент, як ви бачите. Я не знаю, як я в нього попав, я хотів прожати гаджет, я від цього не чекав. І тоді я би, по-перше, сам вроді вижив, якщо я не помиляюся, і ще його би забрав. Ну, ось такий вийшов відос. Якщо вам сподобалось, то пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а я дякую тобі за перегляд. Всім па і бажаю тобі хорошого дня.